Привіт, книголюби та фанати надлюдей! Ви знали, що у нас в бібліотеці є цілий світ, повний захопливих історій у картинках? Так, ми говоримо про комікси. Якщо ви фанат Marvel, вам точно буде чим потішитися. У нас є справжні перлини, такі як зворушливий і брутальний старий Логан, епічна секретна війна, де воля Всесвіту висить на волосині. А якщо ви полюбляєте чорний гумор та безглузді пригоди, то наш улюблений балакучий найманець Дедпул вже чекає на вас. Також ви знайдете безліч інших історій, що розкривають легенди Всесвіту Marvel і познайомлять вас з улюбленими героями з нового боку. Але це ще не все. Крім Marvel, на полицях нашої бібліотеки є й інші цікаві та не менш захопливі комікси. Наприклад, пориньте у моторошний світ Балтимор, чумні кораблі від Майка Міньйоли, автора Хеллбоя, де на вас чекають стародавні жахи та безжальні мисливці на монстрів. І що особливо важливо, ми пишаємося тим, що у нас є якісні українські комікси. Обов'язково зануріться в атмосферу кіберпанку та пригод з коміксом «Повідомлення. Книга перша. Завантаження» від Крістін Вендт. Це дивовижна історія від української авторки та українського видавництва, де високі технології та загрози майбутнього переплітаються у захопливий сюжет. Підтримайте вітчизняних митців та відкрийте для себе унікальні світи, створені в Україні. Приходьте та відкрийте для себе нові світи, героїв та історії, які змусять вас сміятися, переживати та розмірковувати. Тож не зволікайте, завітайте до нашої бібліотеки, пориньте у всесвіт коміксів і знайдіть свою наступну улюблену історію. Ми чекаємо на вас!